Чи потрапляєте ви у рефлекси? Звичайно. Звичайно, є ситуації, до яких я не готовий. Є така ситуація. Я можу попасти в рефлекс. Але ж задача рефлекса – це не завдати мені шкоди. Задача рефлекса – це посилити мої функції. Тобто, коли у мене працює активна фаза рефлекса, я супер, супером стаю. Тому, наприклад, коли мої, моя дружина скаже, знаєш що, я пішла до тебе до іншого, бо ти поганий, бо ти все время на роботі сидиш і не приділяєш мені уваги, а в мене не буде, наприклад, якоїсь іншої жінки десь там на стороні, то що буде? Я буду мати рак простати. А коли я не зможу бачити своїх дітей, бо вона, наприклад, їх відсудить у мене і скаже, все, не будеш їх бачити, то в мене буде активний рефлекс чого? Очей. І коли я буду бачитися зі своїми дітьми, наприклад, на вихідних, то в мене що буде виникати? Кон'юнктивіт. То що, я заболів на кон'юнктивіт? Ні. А якщо ця подія трапиться влітку, тоді, коли цвіла липа, то кожне тепер літо, коли буде цвісти липа, у мене що? Буде виникати кон'юнктивіт. І це тут алергію. Але коли я розумію ці процеси, так, стоп, ну хорошо, ну йде дружина, ну я можу розуміти, що я їй там не подобаюся. Ну нічого страшного, таке в житті буває. Коли ми були разом, було чудово. Дітей, ну чого, вона немає, це мої діти, і я буду максимально часу, скільки я маю, їм приділяти увагу. Це нормальне явище, я від них не відмовляюся, бо це мої діти, я дуже люблю дітей, особливо своїх. Ось. Тоді все нормально, нічого в мене не включається. Я можу попасти в рефлекс, але коли я розумію і знаю рефлекторні реакції, я не залишаюся тривалий час в активній фазі. Бо чим довше я в активній фазі, тим більші зміни, як маховик, розкручуються у моєму організмі. І тоді мене важче проходить фаза загоєння. Розумієте? Але коли ви це все розумієте, то у вас нічого немає. Оця фаза загоєння тако відбувається. От теж сьогодні приклад, у нас жінка е- навчання е- проходила <clears throat> теж по курсу «Я вибираю жити». І от вона сьогодні написала, каже, слухайте, ну, все тепер розумію. Там приїхала, наїхала на неї там перевірка якась е- з банку, там щось почала, а чи рахунок їй там почала якась перевірка. Забрали працівників, там в неї багато працівників є, е- і там, на жаль, в сьогоднішніх умовах там Т Ц К вимагають, щоб там дати списки. Прийшли просто людей отак, посередині робочого дня, просто позабирали і все. Просто посередині робочого дня. Вона там з ними воювала і так далі. Вона попала в рефлекс. Та, звісно, вона була в рефлексі. Бо ж рефлекс давав можливість їй відбивати тих працівників і спасати їх, щоб вони повернулися додому. Вона каже, ну я працюю і допомагаю військовим, а вони приходять, що в мене тепер працівників ще й забирають. Тож це ж несправедливість. Я ж допомагаю їм же.
То вона в рефлексі. Щоб їм протидіяти та противостояти. Як тільки вона припинилася, що? Процес загоєння. Але якби вона цього не знала, то що б було? Вона б далі злилася на цих військових там і так далі, і так далі. І це до чого призвело? Ну, наприклад, там він підшлунковий. Да, в неї пригнув сьогодні тиск високий. Вона каже, та почекай, ну я знаю, що тиск піднімається тоді, коли я в активній фазі. Ну, зараз розслабимося, знайдемо, е, як перевести себе в фазу загоєння, та й все. От і все. Тому, коли у вас є знання, ваше життя прекрасне та щасливе. Коли у вас знань немає, ваше життя дуже страждальне. Вибір за вами – страждати все своє життя та мучитися, пити пігулки, лікуватися. Знаєте, от мені назначили хіміотерапію, я не можу її відмінити. Ви ж не розумієте, що ніхто, ні одна хіміотерапія і опромінення вас не вилікує. І не вилікують ніколи. Операція має місце, бо коли вам частину органа видаляють, то вже що, заживати немає чому. А раз немає чому заживати, то й фаза загоєння завершилася, вже все. Але якщо ви сприймаєте ці зміни, ой, щоб в мене знову не повторилося все, хоп, у вас новий рефлекс. Бо ви ж не розумієте причини цього, у вас каша в голові, і ви все. Знаєте, в Японії, здається, це в Японії, я путаю, чи це Японія, чи Китай. Найбільшим прокляттям це було те, щоб людина стала рабом своїх страхів. Вибір за вами.